Ось таку невеличку систему нерівностей треба розв'язати на ен ем те. Я думаю, це базова математика. І кожен з учнів повинен знати числовий ряд, тобто числовий проміжок. Я точно знаю, що десь в мене є нолик, так, а десь у мене є мінус трійка з лівої частинки, з правої частини сімка. Дивимося на наш знак нерівності. Коли в нас ось такий знак, це пуста множина, а коли у нас і дорівнює, тобто це заповнена множина. Куди показує ось цей знак, так і позначаємо нерівність. Тобто ось сюди пішло до самого кінця. Куди показує інший знак, в іншу сторону нерівності. Ось сюди, ось так, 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 так. І де перечеркнулися, виконуються обидві умови і є розв'язком нашої нерівності. Для того, щоб обрати правильну відповідь, нам треба поставити ці цифри. І тут дуже хитро стоїть мінус трійка. Це виколота точка, вона нам не підходить. Мінус десятка десь далеко, вона підходить одній нерівності, але іншій не підходить. Десятка так само, вона десь далеко. А от п'ятірка посередині, де влаштовує обидві умови нерівності, ідеально нам підходить. Найголовніше не тільки розв'язати правильно завдання, а й дати правильну відповідь, адже виявляється, це не одне й те ж саме.